Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на чорному відео. Це буде коротенький огляд контенту, який ми отримали останніми днями. Але перш ніж ми почнемо, звертаю вашу увагу, що для мене ще сьогодні вночі, для вас вже зранку все ще є кілька годин для того, щоб замовити EA FC 24 Ultimate Edition і отримати бонусні всі предмети, які її надають за передзамовлення. А які саме ці предмети та яку версію EA FC раджу купляти особисто я, ви можете подивитися в моєму відео, яке я записував з цього приводу. Але майте на увазі, що до 10 години ранку, наче за київським часом, але я не впевнений, тут треба вам перевірити в себе в консолі, ви все ще можете купити цю гру. Я вже її придбав, тому я можу рухатись далі, а ви будьте уважні. Також в нас 1970 підписників на каналі, тож, якщо саме ви ще на канал не підписані, то раджу вам це зробити. В нас тут цікаво і допоможіть так оформити таку красиву цифру в 2000 користувачів. І запрошую вас до телеграм-каналу, який в нас також активно розвивається, там вже активно працює флудільне і всі актуальні новини зі світу FIFA також там є. Давайте переходити до нашого відео і розпочнемо із завдань. Futties Rivals бонус, як завжди, оновився. Треба зіграти 3, зіграти 6, зіграти 9. Нагадую, що rage quit и тут не враховуються. Один пак 85x10 і кілька паків поменше ви отримаєте. Тут немає experience сезонних, тож я не знаю, з урахуванням крафтингу та рулеток, чи є сенс його виконувати, хіба якщо ви просто граєте дивізіони. Наступне завдання, і це вже набагато цікавіше, це в нас Futties версії Lacroix, Premium Futties. Якщо у вас так само, як в мене, є Джуд Беллінгем версії Team of the Season або Team of the Year, і вам завжди важко його лінкувати, то тепер це може стати легше, бо Premium Futties, Lacroix, 4 зірочки Weak Foot, 2 Skill Moves, але нас це не хвилює, Medium High Work Rate, краще, звісно, були б Low High, але я думаю, що із цим жити можна. Подивіться на ці стати. Pace майже максимальний, захист 96, фізика 95 і ще є і дріблінг, реакції та composure в нього по 99, це дуже важливо. Окрім того, і короткий, і довгий пас по 99. Виглядає як люта імба. Я думаю, що за допомогою стилю зіграності якір ви йому пробустите всі основні характеристики, плюс він у вас буде ще і lengthy, тобто тип прискорення найкращий для захисника. Я вже дивився огляд Inception, він каже, що це S-tier картка, але не такий метовий, як Варан або Ванія. Втім, Я хочу скрафтити його самостійно і спробувати. Мені здається, що в наших реаліях поганого геймплею така картка має бути дуже корисна. Як його отримати, вам потрібно виконати Futties Crafting Upgrade SBC, і тут я також вже робив окремий гайд з приводу того, як це зробити. Потім я вам у SBC покажу ще раз так, ті завдання, які потрібно збирати, але ви можете це зробити досить швидко і абсолютно безкоштовно за пару днів, або якщо у вас є в клубі якісь золоті картки, можливо, навіть за один день. Ну, цікава картка, тому я особисто собі, звісно, зберу. Зовсім скоро в нас відкриється четвертий рівень нагород, так, Experience за форму Home of Experience, тому якщо у нас вона є, перевіряйте періодично, можливо, саме зараз ви зможете отримати додатковий Experience. Я вже закрив свої сезони, я вже отримав і Вінісіуса Джуніора, я вже отримав і 41-й level, і цю форму. До речі, якщо вам цікаво, як саме себе Вінісіус поводить в грі, якщо ви тільки плануєте до цього рівня дійти і хочете подивитись від мене огляд, напишіть мені в коментарях. У мене є з ним кілька нарізочок з останньої вікенд ліги, з дивізіонів. Картка дуже цікава, але не знаю, чи вам цікаво буде на це подивитись. Переходимо далі. Milestones. Тут не забувайте робити Futties Daily Login, зайшли в гру під контент, зробили SBC, пішли далі. І, як ми бачимо, 41 рівень бонус у нас також потрошки в мене виконується. Тут потрібно просто грати, нічого особливого, і ви отримуєте також купу паків. Це всі завдання, які ми отримали. Тепер давайте переходити до SBC. Як ви бачите, в мене 7 мільйонів 800 монет, я трошки відбився, і там ще є кілька карток на продажу. Ну, зараз є коридори для трейду, і мені це цікаво, тому що останній місяць було важко трейдити. Тож зараз таке останнє дихання в цій FIFA. А тепер переходимо до SBC. Дві рулетки ми отримали вчора. 90 плюс Icon Player Pick, один з чотирьох версій TOTY, FUT Birthday, Trophy Titan і Shapeshifter Icon. Коштує це SBC 141 тисячу монет, 8, 7, 5 рейтинг, там де 8, там потрібен гравець команди сезону, але зараз на цьому навіть нема сенсу робити якусь увагу, тому що тоців в паках доста. Друге SBC 92 плюс Attacker Icon Upgrade, тобто тут лише нападники, воно коштує 117 тисяч монет, також TOTY, FUT Birthday, Trophy Titan або Shapeshifter ікони. 8, 5, 4 рейтинг. Чи слід вам його виконувати, це SBC? Чесно кажучи, лише якщо ви скрафтили всі 85x10, всі 84x10, і вам просто нема куди дівати дублікати, ви не хочете збирати жодного з ікон Cover Star або жодного з доступних гравців в звичайних збірках, тоді, можливо, так. Але, чесно кажучи, Як на мене, зараз це все діло падає в паках, воно є, вірогідність випадіння досить висока, тому я б не витрачав на це свій fodder і час. А далі рухаємось, у нас Daily Gold Upgrade, це одне з СБЧ, яке вам потрібно для крафтингу Ля Круа, і воно закінчується за 17 годин. Я думаю, що її просто його реліснуть. Наступне СБЧ — це в нас гравець Сідней Гову версії Futties Heroes, і ну, тут дуже цікаві стати, 5-4 зірочки, High Medium Work Rate, є захисні здібності, тобто ви навіть можете його заграти як центрального півзахисника атакувального типу в схемі 4-3-2-1. 99 pace, удари і дріблінг, і тут майже все по 99, так, в цих блоках, передачі також 94, фізика є. Я думаю, що йому треба кидати якийсь стиль зіграності, який покращить обов'язково фізику і, можливо, передачі. Зараз я подивлюсь при вас на футбіні, що йому тут радять. Архітектора. Ну так, фізика і передачі. Все правильно я сказав, і у вас буде майже full мета нападник. Звісно, не вистачає п'ятірочки на слабцій нозі, але я бачу 90, так, більше ніж 90% позитивних відгуків, і він мені попадався вже в суперників в матчах, у Вікінг Лізі останній. Хочу вам сказати, що картка досить непогано, біжить, б'є, в нього є скрипти, вартує це СБЧ станом на сьогодні 700 тисяч монет, але ми зараз поговоримо трошки так детальніше, як це все діло крафтити, тож вартує це 0 монет. Єдине, що вам потрібно витратити трошки часу. Рухаємось далі, і Алесандро Дель П'єро версії Cover Star Icon, це СБЧ, яке до нас прийшло в неділю, 98 рейтинг, 96 pace, 98 удари, 93 передачі, 99 дріблінг, захисних здібностей нема, і фізика єдина слабка ланка цієї картки, тому що лише 80. Але ми бачимо топові удари, топовий дріблінг, і я думаю, що ну тут хок, напевно, треба кидати, щоб удари були вже максимальні, pace також був максимальний, і трошки пробустити фізику, тому що, ну, якщо зі стрибками можна міритися, бо вони йому особливо не потрібні, то сила та агресія, її хочеться прокачати. Як альтернативний стиль зіграності, якщо ви хочете використовувати його на позиції центрального атакувального півзахисника, ви можете дати йому архітектор і максимально пробустити йому фізику, і також підвищити ще й передачі. Думаю, це цікава опція. High Medium Work Rate, звісно, 5-5 зірочки, і він дуже приємний на м'ячі. Дивився огляд Inception, для нього це S-tier картка. Каже, що для більшості ком'юніті це буде все ж таки А плюс картка, тобто рангом нижче, тому що він не R-Trigger Mercher це називається, тобто не бій біжи, не Петр Чех, але для тих, хто грає у футбол, а не у бій біжи, не у скрипти FIFA, я думаю, що вам ця картка має обов'язково зайти. Рухаємось далі, і тут переходимо ближче до крафтінгу. Перш за все, у нас є тепер 82 плюс Player Pick, нова рулетка. Раніше це було 80 та 81 відповідно. Тут 11 гравців, 5 рідкісних має бути у вас, але з урахуванням того, що в нас оновився так, Repeatable 84x10, то мені не дуже подобається пхати сюди рарні картки, тому що золото рарне в клубі закінчується. І що роблю я? Я просто додаю на одну картку special так, більше в рулетку 85x10 або 84x10. І далі закидую туди 75, 76, золотий рейтинг, все, що в мене є. Мені здається, що цей пік не рентабельний, вигідніше просто крутити 84 та 5x10, але, можливо, у вас багато золота і багато середнього золота, або ви не так любите безпосередньо там крутити ці апгрейд паки, тому цей пік непоганий. Також ми отримали сьогодні оновлення 85x10 і підвищення ліміту на його збірку 7 на добу. Я вже зібрав всі 7, просто під контент сидів, поки маркет падав, крутив це діло. І ось він в мене виконаний, але ви можете це робити тепер 7 разів на добу. Думаю, що наступного тижня ми отримаємо вже або 10, або Repeatable Unlimited, так само, як нас зараз 84x10. І саме ця зв'язка SBC 84x10 і 85x10, вона дозволяє вам безкоштовно отримати будь-яку картку в грі. Як саме, обов'язково подивіться моє відео, щоб я зараз не затягував час. Минуле відео на каналі, як так крафтити, ну, там, за допомогою цих Daily Bronze Upgrade, Daily Silver Upgrade, а ви можете просто перемотати десь на середину і подивитись вже, як саме вам слід робити з паками 84x10 та 5x10. А оці Daily Bronze Upgrade і Daily Silver Upgrade я обов'язково раджу виконувати, щоб поповнювати просто ліміт своїх золотих карточок в клубі, бо інакше в якийсь момент вам доведеться кидати супер хай рейтинг і якихось бронзових або срібних гравців. Я так робив наприкінці минулої FIFA. Тим паче, що з цими рулетками ви далі виконуєте Futties, як він там, Gold Upgrade, Daily Gold Upgrade, який 10 разів на добу доступний, і потім його перекручуєте в Futties Crafting Upgrade, і це саме та збірка, яка вам потрібна для того, щоб отримати Лякруа, де ви за виконання отримаєте 3 гравці з рейтингом 80+.
Або вище, і безпосередньо зможете поповнити той самий баланс середнього фодеру в клубі, про який я вам казав. Тож, в нас, в принципі, зараз все просто. Ви починаєте свій крафтинг з Daily Bronze Upgrade, Daily Silver Upgrade, так, потім йдете на Daily Gold Upgrade, потім це все діло перекручуєте в Futties Crafting Upgrade, і потім 84x10, 85x10, залежить від того, скільки у вас фодеру, обов'язково збирайте ліміт 85x10, а вже коли ви накупили достатньо фодеру, то далі можна збирати, в принципі, будь-яку картку в грі. Я сьогодні просто взяв і швидко зібрав, наприклад, Родріго, який мені особливо навіть і не потрібен, але ну просто для того, що він скоро закінчиться, спробувати пограти. Якщо у вас є час, то ви можете за допомогою цих методів, повторюсь, зібрати будь-яку картку в грі, а ще інколи з цих паків щось та падає, так? Вже я в минулому відео вам показував, онлайн зловив Трофі Титана R9, але сьогодні мені випав ще й Жіноля, в телеграмі закидав я скріншот і, чесно кажучи, набагато більше мені він подобається, ніж R9. Видно, що вже актуальна картка з прокачаними статами. Не дивіться на статистику, це був Futties Cup, ми його з трейдмастером всі 6 матчів виграли. В одному був disconnect, тому ну, картка дійсно метова. Ну і Вінісіус це взагалі вау, але про це ми вже з вами говорили. Друзі, на цьому не смію вас більше затримувати. Сподіваюся, ви вже допили свою каву і готові до свого гарного дня, якого я вам і бажаю. Бережіть себе. По традиції побачимо з вами, коли побачимось. Все буде Україна. Па-па.